У сучасному світі максимально ефективний та надійний спосіб забезпечити безпеку на об'єкті чи вдома – це камера зовнішнього відеоспостереження. Вона дозволить стежити за територією, будинком чи автомобілем, визначить спроби злому на вашу територію. У сьогоднішньому випуску ми хочемо представити камеру зовнішнього відеоспостереження IMOU Bullet два. І сьогодні ми вам детально про неї розповімо. Ви на каналі P D P Secur, ми розпочинаємо. IMOU Bullet два. Як би сказали наші працівники, то це одна із небагатьох камер, обравши які ви вирішите організацію безпеки приватної території. Це камера з фіксованим об'єктивом два і вісім міліметрів, записує відео у високій якості. Впевнений, що всі події, які стануться на вашій території, не залишаться непоміченими. ай пі-камера забезпечує чудову чисту якість запису. Файли, які зберігаються, займають небагато місця у сховищі завдяки ефективному кодеку стиснення H двісті шістдесят п'ять. Тому не потрібно турбуватися про брак місця для зберігання. Так як це камера зовнішнього відеонагляду, то вона має клас герметичності корпусу ай пі шістдесят сім. Це означає, що пристрій надійно захищений від дощу, снігу, пилу та інших природних опадів. Також камера стійка до температурних перепадів в діапазоні мінус тридцять градусів та плюс шістдесят градусів. До речі, за допомогою спеціального софту, то камера не буде реагувати на кожен рух, такий, наприклад, як сильне розгойдування дерев або тварин, що бігають навколо. Удосконалена технологія обробки зображення в камері IMOU Bullet два швидко виявляє об'єкти у формі людини. Вона має таку функцію, як детектор людей. Вона негайно повідомляє про це користувача. Камера надсилає повідомлення у застосунок на смартфоні. У режимі реального часу користувач може перевірити ситуацію на території, що охороняється. Завдяки подвійній антені вона може підключатися до бездротової мережі на відстані до ста метрів, тому її можна прикріпити де забажаєте. Камера підтримує microSD карту до двохсот п'ятдесяти шести гігабайтів, або камеру можна підключити до хмари, і тоді вже всі події запишуться для вас. Якщо ви думаєте, що це все, то ви помиляєтесь. Ця камера оснащена системою відлякування у вигляді світодіодних прожекторів. А зараз перейдемо до розпаковки та тесту цієї камери. Ну що ж, давайте перейдемо до розпаковки цієї камери. Будь ласка. Насправді дуже гарно виглядає ця коробочка. Дуже так стильно, мені подобається насправді. Ну що ж, перейдемо до розпакування. У, одразу нас зустрічає камера.
Оп. Вона прикріплена тут. Така легесенька насправді, дуже легесенька. Окей. Далі що тут у нас є? У нас є зарядний пристрій, за допомогою якого заряджати е, цю камеру. У нас є додаткові кріплення до цієї камери. Також у нас є, напевне, наклейка на саму камеру, на об'єктив. Шурупчики, кріплення дюбеля. І інформація. Інструкції до цієї камери. Теж доволі багато, ну, не потрібно. Будемо вручну. Так, дивіться, у нас тут на коробці є е, ку ар-код, е, якого просканувавши, ми одразу будемо скачувати е, застосунок, до якого ми можемо підключити цю камеру. Скануємо. До речі, дуже цікаво, що майстри придумали. Вона дуже легко закріплюється. Потрібно закріпити всього лише у цей майданчик. А далі ми можемо регулювати камеру як забажаємо, просто відкрутивши. До речі, сильно закрутили. Ого, ну. Е. Я подумаю, що я слабак.
A few moments later.
А. О, окей. Ми розкрутили її. Можемо тепер прокрутити як хочемо, будь ласка. Вона рухається як хочеш. Вверх, вниз, будь-як. До речі, знизу у нас тут знаходиться кнопка Reset, яка відносить нас до заводських налаштувань. І є кришечка, під якою е, е, знаходиться вхід для microSD. Ну що ж, давайте спробуємо увімкнути цю камеру. Підключаємо зарядний пристрій до входу. Сам пристрій має дванадцять вольт. Одразу у нас тут вискочило віконце. Ми маємо через ку ар-код, який знаходиться тут на корпусі, ми маємо просканувати, і він має приєднатися до а, телефону, до застосунку. Оп, все є. Одразу нам показує цей пристрій і е, запам'ятовуємо його. Одразу після цього у нас увімкнувся зелений е, світодіод. От, нажимаємо далі, приєднуємося до мережі спільної. Після того, як ми приєдналися до Wi-Fi спільного, пристрій підключається до хмари. І ми зможемо потім керувати камерою. Ну що ж, у нас є можливість побачити, як камера працює в live режимі. Я запущу зараз так.
Так, зараз ми можемо побачити з вами, як камера передає в реальному часі картинку. Будь ласка, я зараз просто візьму її. Це я. Добрий день. <laughs> Насправді дуже хороша якість. Привіт усім. <laughs> Я якраз дивлюсь просто в телефон. Ну, насправді я дуже здивований. Я думав, що вона трішечки гірше знімає, але насправді якість дуже хороша цієї камери. Я здивований насправді, дуже, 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 дуже якісно насправді, так. У! О, все, почалося, це буде довго. Ми визначили, що камера має ще внутрішній мікрофон. Ми можемо прослуховувати все, що відбувається там на території. Ось спробую зараз ще раз увімкнути. Привіт. І просто мікрофони заводяться і все, це не потрібно. Можемо спробувати сфотографувати, так? Ми зробили фотографію, спробуємо записати відео. Відео пішло, воно записується все до хмари, тобто потім можемо надати ще якісь докази, що, наприклад, лиходій вірвався на вашу територію. Зараз я спробую вимкнути світло, і ми побачимо, як камера працює уночі. Ось ми можемо переглянути, насправді дуже добре знімає вночі. Запрошуємо до нашого шоуруму, що знаходиться у Львові по вулиці Городоцька, двісті дев'ять. До речі, можна буде перевірити цю камеру, отримати хорошу консультацію або просто провести з нами час. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, адже на вас чекає більше контенту. До зустрічі!